Всім привіт! Сьогодні вчимося в'язати коло. У мене гачок три з половиною та нитки на півшерсть. І так, будемо в'язати, і я зразу ж буду розповідати, як зв'язати саме коло, а не ось такий шестикутник. Тому що, тому що часто люди допускають помилку, і замість кола у них утворюється ось такий шестикутник. Є декілька таких невеличких секретиків, які я вам сьогодні відкрию. Давайте почнемо в'язати. І так, робимо кільце амігурумі, протягуємо гачок, пров'язуємо петлю. Тепер перший ряд. В це кільце нам треба пров'язати шість стовпчиків без накиду. Давайте почнемо. І так, перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий стовпчик, п'ятий стовпчик, шостий стовпчик. І так, шість стовпчиків пров'язали. Якщо ви збилися, ви можете порахувати їх. Так, в мене шість. Далі, перший ряд зв'язали. Затягуємо кільце. Так, я його не сильно затягну, потім затягну сильніше. Спочатку хочу пров'язати другий ряд. В другий ряд ми в'яжемо шість прибавок або шість збільшень. Що це значить? Це значить, що в кожну петлю, ось в ці петлі, ми будемо пров'язувати по два стовпчика з накидом. Два стовпчика з накидом в одну петлю – це називається прибавка або збільшення. Давайте почнемо. І так, перший стовпчик сюди ж, другий стовпчик. Так, далі ось тут під дві дужки. Раз, два. Далі три і сюди ж чотири. Знову один, два. Тут знову один. І знову під цю дужечку два. Так, тут один, два. Так. Якщо ми порахуємо, то в сумі всього їх повинно бути дванадцять цих стовпчиків без накиду. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
І так, ми пров'язали дванадцять стовпчиків без накиду. Треба в'язати третій ряд. Але перед тим, як в'язати третій ряд, я повинна вам розказати про правило розширення наступних рядів. Це такий, як закон кола, що в кожному рядку повинна бути однакова кількість збільшень або однакова кількість прибавок. В кожному рядку однакова кількість прибавок. Якщо в другому рядку ми збільшили на шість, у нас стало дванадцять стовпчиків, значить в третьому рядку нам треба також збільшити на шість. І в четвертому рядку, і в п'ятому, і в шостому постійно треба збільшувати на однакову кількість стовпчиків. І виникає ось такий, подивіться, зараз покажу, щоб було видно, ось така схемка. Що в першому рядку шість стовпчиків без накидів, це шість стовпчиків всього. В другому рядку дванадцять прибавок, це дванадцять стовпчиків буде всього в рядку. В третьому ряду один стовпчик без накиду, одна прибавка, буде вісімнадцять стовпчиків. Четвертий ряд, два стовпчики без накиду, одна прибавка, вісімнадцять плюс шість – двадцять чотири. Далі п'яте, три стовпчики без накиду пров'язали, одна прибавка буде тридцять, бо двадцять чотири плюс шість – тридцять буде. Що шостий ряд, чотири стовпчики без накиду, одна прибавка тридцять шість. Сьомий ряд, п'ять стовпчиків без накиду, одна прибавка сорок два, сорок два буде, сорок два буде стовпчики. Але якщо ми будемо так в'язати по цій схемі, у нас кола не буде. У нас буде ось такий шестикутник. І з кожним рядком ось ці кути будуть гостріші і гостріші. Тому є ще одне таке правило в цьому законі кола, що збільшення треба робити в шаховому порядку, чергувати стовпчики без накиду і прибавки. Ось, наприклад, дивіться, в першому рядку ми пров'язали шість стовпчиків без накиду, в другому рядку дванадцять прибавок. В третьому рядку ми почнемо з вами з прибавки. Одну прибавку пров'яжемо, потім один стовпчик без накиду. І так до кінця ряду. А в четвертому рядку навпаки зробимо. Спочатку будемо в'язати стовпчики без накиду, а потім будуть прибавки. І так будемо чергувати, щоб у нас згладились ось ці кути і утворилось коло. Коли будемо в'язати, зараз ми все, ви все зрозумієте. І так, давайте третій ряд будемо в'язати. Одна прибавка, один стовпчик без накиду. Всього повинно бути вісімнадцять стовпчиків. І так, в'яжемо третій ряд. Починаємо з прибавки. Заводимо гачок під дві дужки, протягуємо нитку. І так, перший стовпчик ми пров'язали. Як тільки пров'язали перший стовпчик, нам треба його помітити, бо ми можемо загубитися і пров'язати більшу кількість або меншу кількість е, стовпчиків. Як можна помітити? Є такі маркери, коли вони, вони вставляються ось сюди, закріплюються і в'яжуться, вже буде видно, де у нас початок був і де буде кінець. Якщо у вас нема маркера, можна скористатися ниткою. Зараз покажу. Ви протягуєте нитку ось сюди.
Ось. І це у нас також буде як маркер. Ось протягнули і теж позначили. Я один ряд ниткою позначу, позначу, а другий ряд позначу маркером. І так ось перший стовпчик пров'язали, але ми почали з прибавки, значить нам треба ще один стовпчик пров'язати сюди ж. Цю петлю, цю точку пров'язуємо. Другий стовпчик. Так, два стовпчика є. Далі йде один стовпчик без накиду. Знову прибавку робимо. Один стовпчик. І знову в цю саму петлю другий стовпчик. Так, знову пров'язуємо один стовпчик без накиду. Знову прибавка. Так, знову один стовпчик без накиду. Знову прибавка. І так до кінця ряду. В кінці у нас повинно бути вісімнадцять стовпчиків без накиду. Давайте дов'яжемо до кінця. І так, я пров'язала одну прибавку, один стовпчик без накиду, і так йшла до кінця ряду. І в мене в рядку було вісімнадцять стовпчиків. Наступний ряд, четвертий ряд будемо в'язати. У нас в третьому ряду була одна прибавка, один стовпчик без накиду. Тепер зробимо в шаховому порядку. Зробимо стовпчики без накиду спочатку, а потім одна прибавка. І так, четвертий ряд. У нас повинно бути два стовпчики без накиду, одна прибавка. Ми почнемо із стовпчиків без накиду. Так і запишемо два стовпчики без накиду і одна прибавка. Так, вісімнадцять плюс шість – двадцять чотири. І так, давайте з вами будемо в'язати далі. І так, в'яжемо четвертий ряд. Починаємо з стовпчиків без накиду. Я забираю цей маркер і вже пров'язую в цю петлю стовпчик без накиду. Пров'язала. Мені треба позначити цю петлю, що я пров'язала. Я можу позначити її ось цим тепер маркером. Покажу, як маркером позначати. Ось. Все. Так, і так, один стовпчик без накиду пров'язала, наступну петлю другий стовпчик без накиду. Наступна петля, це в нас прибавка йде. Один, два. Знову стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. Так, і прибавка в наступну петлю. Один, два. Знову стовпчик без накиду, стовпчик без накиду і прибавка в наступну петлю. Один, два. І так в'яжемо до кінця. І у нас до кінця ось цього ряду. І в нас повинно вийти двадцять чотири стовпчики.
Так, ми пров'язали, тут видно навіть, ось тут пров'язана прибавка. Ну і далі будемо в'язати стовпчики без накиду. Давайте самостійно пров'яжемо. Ставлю відео на паузу. І так, я закінчила четвертий ряд, знімаю маркер і переходимо до п'ятого ряду. Значить, у нас повинно, у нас повинно було вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. Порахуйте, щоб у вас так само вийшло. І так, п'ятий ряд. Запишемо його. П'ятий ряд. Значить, якщо у нас йшли спочатку стовпчики без накиду, а потім прибавка, почнемо з прибавки. Шаховий же порядок. Одна прибавка. Далі у нас п'ятий ряд іде три стовпчики без накиду. Значить, одна прибавка і три стовпчики без накиду. Три стовпчики без накиду. І е, всього їх повинно бути тридцять, бо двадцять чотири плюс шість – тридцять. Давайте почнемо в'язати. Так, починаємо з прибавки. Один пров'язали. Ну і зразу ж позначимо його, цей перший, перший стовпчик позначимо. Це початок. Так, а нам треба ще раз пров'язати. Сюди ж. І так, давайте ще раз пров'яжемо. Так, прибавку пров'язали і тепер три стовпчики без накиду. Один, два, три. Далі знову прибавка. Один, два. Знову три стовпчика без накиду. Один, два, три. І знову прибавка. Один, два. Знову три стовпчика без накиду. Один, два, три. І знову прибавка. Один, два. І так в'яжемо до кінця ряду. Всього в сумі ми повинні пров'язати тридцять стовпчиків без накиду. І так я пров'язала, зняла маркер, порахувала, що в мене вийшло тридцять стовпчиків без накиду. Якщо ви збилися і у вас не виходить тридцять стовпчиків без накиду, ви знімаєте маркер і дов'язуєте ту кількість стовпчиків без накиду, яку потрібно, але робите це все по схемі. Так, якщо одна прибавка, то три, і далі три стовпчика без накиду, так і продовжуєте. Прибавка, три стовпчики без накиду, прибавка, три стовпчики без накиду, поки у вас не отримається ось тридцять стовпчиків без накиду. Так, і далі в'яжемо так само. Далі, от, наприклад, шостий ряд, вже будемо починати з стовпчиків без накиду. В шостому ряду у нас чотири стовпчики без накиду, одна прибавка. Ми почнемо з стовпчики без накиду, чотири стовпчики без накиду, далі одна прибавка. Це буде в сумі тридцять шість. Сьомий ряд почнемо з прибавки. Спочатку буде йти одна прибавка, а далі вже не чотири, а п'ять стовпчиків без накиду. І в сумі це вже буде сорок два. І так далі.
І у вас вийде ось коло, а не шестикутник. Я ще підготувала схему кола стовпчиками з накидом. Неважливо, чи це будуть стовпчики з накидом, чи стовпчики без накиду, але важливо правильно розширити наступні ряди. Тобто все зробити за законом кола. Можливо, вам пригодиться ця схема. Бажаю вам успіхів, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!